Привіт, друзяки, я доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, сьогодні з вами поговоримо на таку тему, яку ви дуже не любите, це тема правда. Почну здалеку, але ви зрозумієте, про що я. За минулий рік я у відпустці був всього п'ятнадцять діб. Тому що потрібно було працювати, і лише п'ятнадцять діб – це те, що надала мені держава для того, щоб відпочити. І будучи вдома, я зрозумів, що мені взагалі не потрібно виходити з квартири. Гуляючи по своєму рідному місту Кропивницький, перебуваючи на людях там в якомусь торгівельному центрі, в якомусь супермаркеті, я чув такі наративи, що війна вона десь далеко, що війна в Кропивницький ніколи не прийде, о, і все таке інше. Чув такі наративи, що навіщо ти, я, навіщо ти носиш цю форму, е, хлопці-ухилянти цю форму бояться. До речі, е, досить дивно, чому в моєму місту Кропивницький, де в дві тисячі двадцять четвертому, в дві тисячі чотирнадцятому було сотні, тисячі і сотні тисяч добровольців, стали толерантно відноситися до ухилянтів, стали толерантно відноситися до тих, хто не бажає йти захищати свою родину, своє місто і свою країну. Для мене це дійсно незрозуміло. Я почув е, такі наративи, що ось це ти носиш форму, ця форма всіх, всіх лякає, оці хлопці-ухилянти її бояться, о, що не потрібно цього, цього робити. На моє питання, як же ж так сталося, що форму почали боятися, а хлопців-ухилянтів почали захищати, о, що жіночки там почали захищати оцих ухилянтів, які не бажають йти захищати власне місто. Мені сказали, що ну, буцімто ці хлопці мають право на вибір, ці хлопці не хочуть йти воювати, не хочуть йти е, помирати. На що я задав питання, а ви як думаєте, ми з побратимами хочемо йти воювати? Ми з побратимами хочемо воювати і помирати. Мені почали говорити, що ти зробив свій вибір, хлопці зробили свій вибір, і це ваш вибір, а вибір інших ви, будь ласка, не чіпайте. І ось вчора ночі в моє місто Кропивницький прилетіли шахеди.
І, шановні кропивничани, війна то до вас, можливо, і не прийде. Ухилянти, вони, можливо, і далі будуть ухилятися, і все в них буде добре. Ну, вони ж не хочуть воювати і помирати. Але війна в наше місто, вона прилетить, а точніше, вона прилетіла. І ось тепер у мене питання, то як, ухилилися? Мені досить шкода е, кропивничан, які постраждали. Мені досить шкода всіх тих, в кого там згоріли будинки, згоріли автівки, повилітали вікна. До речі, в моєму будинку також вилетіли вікна. В моїй квартирі лопнула стіна на кухні, в моїй квартирі е, пошкоджені віконні рами і все таке інше. Але якщо таким чином до моїх містян, можливо, дійде, що війна, вона ось тут поруч, що війна, вона прилетить, що війна в нашій країні є, то, мабуть, Богу так було потрібно. І я скажу так, шановні кропивничани, шановні українці, наша хата, вона не з краю, наша хата, вона наступна. І нам потрібно відноситись до хлопців-ухилянтів з осудом, негативно. Нам потрібно знову зробити так, щоб чоловіки встали і пішли на війну. Або ж добровільно, або ж розуміючи, що до них будуть відноситися досить негативно, з осудом і з засудженням. Тому що у війську зараз не вистачає військових. І я вам скажу так, що в наше місто прилетіло б набагато менше шахедів, якби військових було більше. Тому що шахеди летять з Рашки через Сумську, Харківську, Донецьку і Луганську область. І знищуються шахеди спочатку ось тут, і потім вони летять далі на територію України. І чим більше війська, тим більше шахедів ми зможемо знищити. А так як не вистачає хлопців військових, які б змогли виконувати свою роботу, частина з них була знищена, частина змогла долетіти до мого міста. Ось такі ось висновки і ось такий результат нашого ухилянства і нашої толерантного відношення до ухилянтів. Коротко якось так.
Друзяки, я сподіваюся, що ми все ж таки об'єднаємось, станемо до строю і будемо знищувати як ворога, так його шахеди і ракети. Я сподіваюся, що все ж таки разом до перемоги, хоча з деякого часу почав досить сумніватися, що разом. Говорю вам слава Богу і слава Україні!